Цієї ночі Росія масовано обстріляла енергетичну інфраструктуру України. Про це повідомили у Міненерго. Ворог атакував дронами та ракетами. Під ударами була низка об'єктів енергетики у кількох областях. Серед них і газова інфраструктура. Над ліквідацією наслідків вже працюють рятувальники та енергетики. І з нами зараз на прямому зв'язку Ольга Юхимчук, це заступниця міністра енергетики України з питань європейської інтеграції. Мої вітання вам.
Вітаю.
Скажіть, яка оперативна ситуація щодо наслідків оцих обстрілів, які завдав ворог от станом на 16:17?
Так, звісно, цієї ночі ворог дійсно завдав ударів ракетами та безпілотниками по низці наших об'єктів енергетики в декількох областях, і це, як ви вже зазначили, зокрема по об'єктам газотранспортної інфраструктури. І йдеться безпосередньо про газовидобувні об'єкти на Харківщині та Полтавщині. Це був комбінований удар, в якому застосовано 35 ракет, зокрема суттєва кількість балістичних і 60 дронів. Це була найбільша масова атака на нашу газовидобувну інфраструктуру від початку повномасштабної війни. Наразі на місцях працюють і рятувальники, і енергетики, щоб якомога швидше можна було ліквідувати наслідки, а також стабілізувати ситуацію. Ми також активно працюємо з партнерами України, щоб те реагування на цей удар було і його вплив на загальну ситуацію були як можна оперативнішими і достатніми. Про подальші дії і стан справ будемо повідомляти.
Скажіть, а які прогнози щодо відновлення енергопостачання в Полтаві безпосередньо? І наскільки тут може допомогти оця економія електроенергії от у найбільш постраждалих регіонах?
Звісно, деякі дані я не можу одразу вам зараз дати по тій ситуації, яка відбувається, але енергетики активно працюють на місці для вирішення повністю ситуації на місцях.
Окей. Стосовно опалювального сезону, а як, враховуючи ось ці постійні обстріли, ведеться підготовка тут і де найбільш проблемні регіони?
Так, підготовка дійсно здійснюється дуже активно. Ми вже майже перед опалювальним сезоном. Триває ця підготовка згідно із затвердженим графіком. Накопичення енергоресурсів воно здійснюється відповідно до того плану, який є. До початку опалювального сезону передбачено накопичення мінімум 13,2 мільярдів метрів кубічного газу, при цьому 4,6 мільярдів кубічних за рахунок імпорту. На сьогодні ці темпи накопичення ресурсу, вони цілком відповідають графіку, і З питань міркувань безпеки більш детальну інформацію, на жаль, надати не можу, адже особливістю, як ми вже бачили сьогодні вночі російських атак, є атаки на нашу енергетику, і це, зокрема, прицільні удари по об'єктам газової інфраструктури, зокрема і видобувної галузі. Але, як вже було зазначено, накопичення газу здійснюється відповідно до плану. Для проходження осінньо-зимового періоду ми забезпечуємо обсяги ресурсу, в тому числі за рахунок імпорту, в таких обсягах, які будуть необхідні для задоволення потреб споживання природного газу і насамперед для потреб населення.
Пані Олю, от за останній рік проблем з електропостачанням, ну, у споживачів та у абонентів не було, бо відключень не було. Але ж відсутність відключень не означає, що все круто і класно ну, з енергетикою в країні. Можете пояснити, от чому відсутність тих самих відключень не означає, що ситуація з енергетикою чудова і прекрасна?
Так, звісно, головним викликом, так, нашої енергосистеми це, звісно, залишаються російські атаки. Звісно, зі свого боку, ми спільно з усіма енергокомпаніями а також іншими органами державної влади ми опрацьовуємо різні сценарії розвитку подій, аби наші українці були зі світлом і з теплом за будь-яких обставин. Загалом ситуація в енергосистемі на сьогодні контрольована.
Угу.
Енергосистема, вона залишається цілісною. Але при цьому ми розуміємо, що наші громадяни, вони, звісно, також можуть нам допомагати енергетикам утримувати ситуацію в енергосистемі стабільною. І найкраща допомога – це, звісно, розумне споживання електроенергії, тобто мінімальне навантаження на мережі у пікові часи, це ранкові та вечірні години. І це, ну, звісно, банальні речі, з якими ми стикаємося кожного дня. Тому якщо громадяни можуть, до прикладу, поставити пральну машину на нічний режим чи приготувати сніданок до 6 ранку, звісно, це і певні дрібниці, але саме ці дрібниці допомагають нам знизити навантаження на мережу в години піку.
Дякую вам, пані Олю, за те, що доєднались і ці моменти прояснили. Ольга Юхимчук, це заступниця міністра енергетики України з питань європейської інтеграції. Вона була на прямому відеозв'язку.